Ох, яка ж складна робота. Добувати насіння, пересаджувати його знову і все таке. Всім привіт, друзі, ми граємо в Майнкрафт, і сьогодні звичайний день в фермі жителів. О боже, я, я, скв... я сквозь блоки пройшов. Оце тут у нас іригаційна система. Те, що тут можна під блоки уйти. Так, тут також ламаємо. Тут треба все поламати, ось ці всі наші достатки, пороздавати жителям і все таке. Я надіюсь, те, що у нас все буде. Ай, йо-моє, що я під блоки провалююся постійно. Що ж вони, ці блоки ненормальні чи що? Слухай, жителю, фермере, а чого ти не нормальну е, іригаційну систему зробити не можеш? Он під землю можеш провалитися, якесь болото тут. Да добре, Влади, е, заспокойся, я все зроблю. Е, можливо, сьогодні, можливо, завтра. У ти на тебе. Зробиш ти завтра. А потім зробиш через тижня два-три. Сажаємо наново. А ні. Щоб воно проросло, воно має сажатися по одному. Вот так от. Вот так от. Вот так от. Вот так, вот так от. Так, тут теж. Е, і тут все. Я гадаю, так достатньо. Жителю, я тобі віддаю насіння. Ось тобі насіння, тримай. Це тобі насіння і ще насіння з оцих гарбузів. На, тримай. О, дякую, Владе, велике. На все добре, жителю. Я тобі все допоміг, далі ти сам займайся. Добре, Владе. Так я до себе в хату піду. Так. О, як добре я сьогодні попрацював. Так, треба закрити на дві двері. Зараз трошки приляжу спати. О, Владе, прокидайся. А, що, що, де, а? А, це ти, селянине? А чого ти мене розбудив, а? І ще й так рано. У мене є погані новини. І ти ж знаєш, що ти вже новий мер і все таке. Ну, що? Кажи більше до теми. Що сталося знову? М. У нас є проблеми. Те, що мене назначили охоронцем, і тепер, коли я охороняв селище, смарагди всі, а тобто п'ять стаків, кудись зникли. Я тепер не розумію, що робити. Інші жителі просто сходять з ума. Ніхто не розуміє, що відбувається. Ми можемо через це втратити авторитет серед всіх селищ і бути найгіршим селищем року. І що? Це капець. І що ж нам тепер робити, селянине? Тепер що нам тепер робити? От нам нічого тепер не треба робити. Де знайти того, котрий вкрав смарагди? У нас більше крадіїв немає.
Я надіюсь, те, що крадію реально більше вже немає. О, у, сель... у цього, у фермера спитаю. Ей, селянине фермере, кажи мені, що ти бачив? О, подивись сам, що там таке? Що? Де? Що там? Давай ближче до теми. Там хтось побудував бедрокову хату, яку зламати неможливо, а корінні породи виросли по тій дорозі, яка вела до цього будинку. Слухай, жителю, якщо ти мені будеш казки говорити, я з тебе з задоволенням послухаю, коли буду спати. А ти краще не пий меду сильно, оскільки після цього ти можеш нормально так відключитися від життя. Да це правда, да що ти мені мелиш? Та я спробую сам у цього, у створю, у зброяря спитати треба, що відбувається. Так, я зараз вернусь, жителю, почекай. Треба розібратися, бо це ще чисто ненормально. Так, у мене вже обладунки всі є на місці, значить, можна вирушати. Так що давай. Е, добре, хліби ще візьму. Е, борщець мені не треба, це свята їжа. Так, все, я пішов. Треба швидко розібратися у... Не зрозумів. Це що таке? Фермер був правий? Це що, реально бедрок? Не ламається. Да ну. Не. О, там іще один бедрок. О, а там зброяр. О, там іще один бедрок. Да там їх, там їх сила силенна, що там їх збирати? Так, короче, що у тебе там ти продаєш? Зрозумів фігню? До побачення. Продавай щось діамантове, будь ласка. Бо мені це треба. Як складно йти. Треба поїсти трішечки, бо я так не можу просто. Ох, іще один блок, іще... Опана. Хто там? Це точно бедрокова якась хата, треба обійти з цієї сторони. Можливо, там хтось є. А ну-ка. О, там ще й дерево азалії. Цікаво, цікаво тут. Ну, реально. Прям непробивна хата. Я надіюсь, що у нього під собою все нормально, там без бедроку, бо якщо так, то тоді буде капець. Як мені тоді його здолати, як мені тоді забрати всі його ресурси. А якщо ви хочете, щоб я його переміг, підпишіться на мій канал і поставте підписку. Так, треба м-м, обійти ще раз, треба подивитися. Обережно. О!
Там цей викликач, викликач точно. Що він у нашому селищі робить? І звідки він взяв блоки бедроку? Нічого не зрозумів. Абсолютно нічого не зрозумів. Як воно може бути? Там щось мумбрить під носом. Ну добре. Тоді прийдеться якось копатися без кайла, бо я назад в таку велику путь не піду. Це буде уже звірство. Це буде уже смерть. А найстрашніше те, що він може побачити мене за пару блоків від того, як я до нього прийду. І як мені до нього тепер дістатися? Дивина, треба якось копати. Копати треба прямо до сундука. Треба... А де той сундук, а де той сундук з, з усіма речами? Ну, ті лиси уже повністю задрали. Чого вони овець вбивають? А у нього хата не зроблена нормально. Так, тоді треба. Тоді треба обійти і послухати, що він там робить. Да хто ж так хату робить? Господи, прости, чому мені нормальної хати не зробили? Чому мені. Що, із особняка прийшлось уйти і що? Оце відпочинок по-нашому. Хватило мені ще. Але зате рейд удався. Прийдеться й уже йти до своїх і казати їм мої правила, а то вони там уже зачекались. Ну хто ж так робить будівлі? Тут воно паутиння всяке, бі... прямо біля дверей. Ну що це таке? Так. Я так зрозумів, що він тут невдоволений своєю хатою. Він біля дверей дивиться. Чи все там нормально? Треба швиденько. На півприсядки. А, а у нього там нормально так обустроєно. О, я бачу сундук. Так, треба швидко, швидко, швидко. Іти. А, він мене не почув. Так, зараз я прокопаюся і переключусь. Yes, yes! Ой, тише. Так, чому я радію? Перше. У мене є перша хороша новина, те, що мені не прийшлось копати надто багато. Тут я застрою краще, щоб не було нічого. Далі, друге. У нього не закрита південна частина, ну, південна частина його хати. Значить, бедрока там немає. А значить, я зможу там прокопатися. О, ой, ё-моё. Що ж я такий сьогодні крикливий. Так, треба трошки тут закрити. І робимо піко, підкоп. Ай, нічого не видно. Обратно. Фух. Так, треба перевірити, бо якщо я зараз не те, що зроблю, він на мене як нападе, то тоді мені буде капець. Навприсядки треба це робити. Ось і сундук.
Стояти. О, ура! Ого, які у нього ресурси тут. Ніфігові. А ну. О, господи, прости! Ой, господи, що я ж це кажу? Смарагди ж тут! Дуже багато смарагдів, треба все це забирати. Він мене. А, я поклав смарагдовий блок. Ладно, це, це було зрозуміло, я його ще зараз пограбую, вийду і все вам розповім, що відбулося. Зараз тільки я докопаю цей блок, бо він дуже мене дратує. Господи, о, все. Так, зараз я йому покажу, де раки зимують. Я хочу вам розповісти таку річ. По-перше, я добув величезну кількість ресурсів. По-друге, повернув втрачені смарагди. Ну, один блок смарагду нічого не коштує, але те все одно. Але найголовніше те, що я вернув. І тепер я, як мер цього селища, оголошу про те, те, що я звільнив наші ресурси. Ну і третє, що я вам хочу сказати, так це те, яка помста буде чекати цього жителя. Точніше, піледжер. Тепер йому кірдик! От той кінець, якого я чекав. Взірвати його хату. Чортам. А ви не забудьте підписуватися на мій канал і далі передивлятися мої відео, поки я взриваю його.